Вітаю на моєму каналі. У минулому відео зробив ось ці деталі до двигуна трактора Т сто п'ятдесят, а саме корпус першої коробки передач і корпус, де знаходиться маховик з зчепленням. А в цій серії швидко покажу, як зроблю корпус з кришками другої коробки передач. Вона трохи схожа на першу, але є деякі відмінності, а саме трохи більша по довжині і є ось така випукла частина на корпусі. Це через те, що саме в цій коробці передач буде встановлене паразитне зубчасте колесо задньої передачі. З литтям цих пластикових моделей все як завжди. Приклеїв ливникові канали різної довжини, щоб модель знаходилась в опоці під невеликим кутом, щоб в один ливниковий канал заливати метал, а з іншого виходило повітря. До речі, формувальну суміш буду робити з уже використаного піску після минулих формовок. Ось ці шматки я перемолов і просіяв через сито. Після того, як додав рідке скло, отримав ось таку формувальну суміш. Вона майже нічим не відрізняється від суміші, зробленої зі свіжого піску, хіба що різниця тільки в кольорі. Зверху суміш з свіжого піску, знизу з повторно використаного. До речі, готова суміш може без проблем зберігатися до семи днів в такому закритому пакеті. Саму формовку покажу дуже швидко, так як не один раз це все вже показував. Опоки готові, відправляю їх в муфельну піч. Після того, як пластик витік з піщаних форм, можна заливати в них метал.
Корпус та кришки другої коробки передач вийшли просто чудовими. Переходимо до їх обробки.
Корпус другої коробки передач готовий, і ось так ця коробка буде розташована в рамі трактора відносно першої. З коробками поки що все. Зараз перейдемо до виготовлення деталей двигуна, а саме будемо робити чавунні гільзи. У минулому відео я показував, що придбав ось такий чавунний кругляк, з нього і буду робити гільзи. Переходимо до токарного верстата і починаємо обробку. Завершив чорнову обробку гільзи, а зараз робитиму чистові проходи і почну з внутрішнього діаметра. Внутрішні діаметри готові, залишилося зробити зовнішні, щоб гільзи можна було встановити в блок двигуна. Але перед тим я вирішив зробити один експеримент. При обробці чавуну помітив, що на поверхні з'явилися ось такі дефекти. З внутрішньої сторони їх не видно, але зовні є ось такі незрозумілі вкраплення. От і вирішив я перевірити гільзи на герметичність. Зробив ось такі заглушки і тепер можна під'єднати це все до компресора. На другій гільзі теж присутні дефекти на поверхні.
Ну і отримав я цілком очікуваний результат. Спочатку я дуже засмутився, покинув все і вже думав, де взяти нормальний матеріал для гільз, так як самому не вдалося зробити якісні заготовки, і куплені кругляки, як вияснив, теж сумнівної якості. Друга гільза теж не герметична, але пропускає в рази менше, ніж перша. Трохи подумав і вирішив працювати все-таки з цими гільзами. Як буду вирішувати проблеми з герметичністю, покажу в наступних відео. Зараз повертаємось до токарного верстата і зроблю зовнішні розміри гільзи. Ну а щоб їх зробити в одній осі з внутрішнім діаметром, буду точити гільзу, можна сказати, на оправці. Гільза практично готова. Залишилося вирішити проблему з герметичністю і довести внутрішню поверхню. Це все зроблю в наступних серіях. Зовнішні розміри зробив такими, щоб встановити гільзи в блок двигуна, доведеться його трохи нагріти. З гільзами поки що все, а зараз попрацюємо з маховиком двигуна, а саме хочу його зробити по типу як на мотоциклі Дніпро. Зробити отвори під шість пружин та отвори під направляючі штифти, по яким буде ходити натискний диск. Ну а щоб зробити ці отвори досить точно, знадобиться мені ось така залізяка до фрезерного верстата. Придбав собі такий поворотний столик, штуковина нелегка, вага майже тридцять кілограмів. В комплекті ручки для маховика та сухарі для позиціонування поворотного столика в Т-пазах фрезерного столу. Робоча поверхня діаметром двісті міліметрів. Також є столики діаметром від ста десяти до трьохсот міліметрів. Стіл має можливість встановлюватися як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Поворот стола здійснюється з допомогою черв'ячної передачі, або, відключивши черв'як, можна повертати вручну сам столик. Столик має Т-пази чотирнадцять міліметрів та третій конус Морзе. Робочі поверхні досить гарної якості.
Кого зацікавив даний інструмент або верстати, які зараз в кадрі, всі необхідні посилання залишу в описі під цим відео. Ну і також хочу подякувати одному з моїх підписників, який зробив мені ось такі диски до цього поворотного столика. Якість і точність обробки поверхні мене просто вразила. Вирізалось це все лазером, ось таким чином. Тепер з допомогою поворотного столика і цих дисків з'явилася можливість нарізати зубчасті колеса майже з будь-якою кількістю зубів. Диски будуть встановлюватися замість цього маховичка, але про це трохи далі. Зараз встановлюю маховик двигуна на поворотний стіл і переходимо до його обробки. Ну а поки буде йти обробка, хочу як завжди подякувати людям, які підтримують мене та мій проект трактора Т сто п'ятдесят. Як завжди, кошти підуть на розвиток майстерні та на витратні матеріали. Ще раз дуже вам дякую. Всі отвори готові. Зараз перейдемо до виготовлення натискного та упорного дисків. Робитиму їх з нержавіючої сталі товщиною півтора міліметра. Зовнішній діаметр готовий. Тепер на одному з дисків потрібно зробити центральний отвір. Ну і залишилося зробити отвори по розмітці, під направляючі штифти. Диски готові. Залишилося зробити і запресувати в маховик шість направляючих штифтів.
З маховиком та цими двома дисками поки що все. Залишилося зробити ще диск зчеплення, і по ньому в мене буде до вас питання в кінці цього відео. А зараз попрацюємо з цією муфтою. Зроблю на неї зубчасте колесо, яке буде використовуватися для запуску двигуна. Саме зубчасте колесо зроблю з такої заготовки Д шістнадцять Т. Обробив за одну установку торець та внутрішній діаметр. Тепер встановлюю заготовку на оправку і оброблю зовнішній діаметр. Зробив потрібний зовнішній діаметр і тепер заготовку разом з токарним патроном знімаю і встановлюю на поворотний стіл.
Зафіксував токарний патрон на поворотному столі і тепер все підготуємо для нарізання зубів зубчастого колеса. Була зроблена ось така оправка для дискових модульних фрез. В даному випадку потрібна фреза номер сім, так як вона використовується для нарізки зубів в діапазоні від п'ятдесяти п'яти до ста тридцяти чотирьох зубів, а на зубчастому колесі буде сімдесят вісім зубів. Встановлюю дискову фрезу в вісь обертання заготовки, роблю торкання заготовки, обнулив лімб і тепер, дивлячись на модуль та номер фрези, врізаюсь на задану глибину по таблиці. Фрезерний верстат налаштований, тепер потрібно зробити ще деякі маніпуляції. Щоб поворотний стіл став ділильною головкою, крім цих дисків з отворами потрібно ще ось таке приладдя. Так як диски з отворами зроблені з тонкого листового металу, потрібна ось така дистанційна шайба. Сектор надрукував на три де принтері, фіксую його пружинною шайбою. Ну і останнє це встановлюю ручку з фіксатором. Тепер згадуємо дроби. Перший дріб це дев'яносто на сімдесят вісім. сімдесят вісім це кількість зубів, яку потрібно нарізати на заготовці. дев'яносто це передаточне число редуктора поворотного стола. Скорочую дріб і отримую одна ціла шість тридцять дев'ятих. Одиниця це один повен оберт ручки з фіксатором. Знаменник тридцять дев'ять це потрібно знайти на диску коло, на якому всього тридцять дев'ять отворів. Чисельник шість – це потрібно налаштувати сектор так, щоб кількість отворів між його ножками дорівнювала шести. Відлік треба починати з нуля. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Встановлюю фіксатор в нульовий отвір і можна різати першу впадину зуба зубчастого колеса. Перша впадина готова. Тепер ручкою роблю один повен оберт і плюс шість отворів в секторі. Фіксую ручку, переміщую сектор і можна нарізати наступну впадину. Один зуб є, залишилося сімдесят сім.
Ну і ось перше зубчасте колесо зроблене більш-менш точно, тому що, хто пам'ятає, раніше я робив зубчасті колеса за допомогою ось такої приспособи. Ще трохи допрацював зубчасте колесо, і ось так воно буде встановлюватися на муфту. Також зараз зробимо і мале зубчасте колесо. Зробив ось таку заготовку, закріплюю її на поворотному столі з допомогою цангового патрона. Цього разу використаю фрезу номер два, так як потрібно нарізати всього шістнадцять зубів. Знову користуючись дробами, дев'яносто – це передаточне число редуктора поворотного стола, шістнадцять – це потрібна кількість зубів. Скорочуємо і отримуємо п'ять цілих це п'ять повних обертів ручки, шістнадцять – це коло на диску, на якому всього шістнадцять отворів, десять – це кількість отворів між ножками сектора. Відлік починаємо з нуля. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну і ось вал шестерня майже готова. Зараз ще трохи допрацюємо її на токарному верстаті.
На даний момент маємо такий результат. Я ще, чесно кажучи, не знаю, як краще зробити стартер для двигуна трактора. Під'єднати до вал шестерні якийсь електродвигун чи вивести вал спереду під рамою трактора для обертання його шуруповертом. Ну і як казав раніше, є одне питання до глядачів по диску зчеплення. Ось так буде виглядати сам диск. Це втулка, яка буде встановлюватися на вал коробки передач. Це металевий диск, на якому будуть якісь накладки. Ось ці два диска, упорний та натискний, будуть розташовані ось так. І питання, з якого матеріалу зробити самі накладки. Діаметр диска п'ятдесят п'ять міліметрів. Є думка зробити ці накладки зі звичайної гуми, але невідомо, чи надовго її вистачить. На такому моменті будемо завершувати дане відео. Кому сподобався матеріал, як завжди, не забуваємо про палець догори та написати будь-який коментар. На цьому в мене все. До наступних серій.